Укуси кліщів та змій. Медики попереджають про засилля небезпечних для людини плазунів та комах. Констатують, з кожним роком до прикарпатських лікарень потрапляють все більше пацієнтів із небезпечними укусами. Лише за останні вихідні у травмпункті першої ем ка ел допомоги від укусу кліща просив кожен третій відвідувач. І правильно робили, кажуть в лікувальному закладі. Найбільшою помилкою тут називають самолікування.
Коли вкусив кліщ, не потрібно займатися самолікуванням, не треба робити якісь такі народні засоби, як зазвичай хочуть поливати олією, хочуть самі знешкодити цього кліща. Потрібно звертатися до медичних працівників поліклініки, до хірургів. А на, наразі ми займаємося так само, і наш травмпункт займається цим питанням. Треба цього кліща видалити, зробити санітарну обробку рани, провести дезінфекцію. Ну і направляємо ми таких зазвичай хворих до інфекціоніста на консультацію.
Сам укус кліща не є небезпечним, кажуть медики. Небезпека криється у низці інфекцій, які комаха може переносити. Якщо вчасно не звернуться до медиків, потерпілому загрожують тривалі розлади здоров'я.
Кліщі – переносчики, ще раз повторяємо, з небезпечних інфекційних захворювань, в тому числі кліщовий енцефаліт, в тому числі хвороба Лайма. Що це за хвороби? Ну, це більш займаються інфекціоністи, вони вам краще можуть розказати. Але ці хвороби, вони уражують і нервову систему. Починається все з таких незначних проблем в розладі здоров'я, як головний біль, гарячка або озноб, може бути червона висипка на шкірі, м'язева слабість, задуха, набряки, оніміння, втома або труднощі при ходьбі, відсутність апетиту, а навіть може бути параліч.
На відміну від кліщів, плазуни кусають набагато рідше. До того ж, зазвичай гадюки самі не нападають, але і тут медики фіксують збільшення кількості таких пацієнтів. При перших проявах укусу закликають звертатися до лікаря. Ще до приїзду швидкої рекомендують дезінфікувати рану.
Треба кінцівку імобілізувати і старатися не рухатися, чекати допомогу, бо щоб яд не розповсюджувався, щоб не наростала інтоксикація. Найшвидше потрібно надавати, звичайно, допомогу. Ну, а так, поки чекати допомогу, потрібно витерти сліди, бо яд може лишатися на шкірі і всмоктуватися далі в кров. По нових, ну, тобто і по старих, і тепер вернулися знову до цих даних, відсмоктувати яд.
Раніше від укусів плазунів зазвичай потерпали мешканці гірських районів. Тепер місце розташування вже не має значення, кажуть медики. Плазунів можна зустріти як на городі, так і в парку.
То якщо отруйна ну, змія, тобто гадюка, чи карпатська, чи така звичайна гадюка, тобто різкий, гострий, пекучий, ріжучий біль та якби удар ножем. Так само видно місце ураження, тобто цяточки з кров'ю від зубів. Ну, потім людина починає, головокружіння може бути, кидає в холодний піт.
Е, Слабість загальна, може болі в животі бути, ну, в тяжчих випадках падіння артеріального тиску, втрата свідомості.
Засилля комах та плазунів пов'язують зі зміною клімату. Потепління та рясні дощі сприяють їхній популяції. Медики рекомендують бути готовими до небезпеки, зокрема, йдучи на природу, відповідно одягатися та взуватися. Оксана Семко, Віктор Костенюк. Новини на вежі.